Хей-привіт! Вітаю на каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні ми розглянемо платформу Kiwi. Проклікаємо і розберемося, які є основні вкладки та для чого вони використовуються, а також я відповім на питання одного з моїх підписників. Сервіс Kiwi створений не так давно, у 2012 році, і спочатку називався SkyPicker. Заснований він у чеському Брно, про яке у мене є відео на каналі, тож переходьте за посиланням, якщо ще не дивились його. Такі сервіси ще називають агрегаторами, адже вони пропонують білети різних авіаперевізників і не тільки. Через Ківі можна ще придбати білети на поїзд чи автобус, але відчувається, що їх фокус все ж на авіа. Якщо саме про цей агрегатор ви раніше не чули, то про Авіасейлс чи Скайсканер скоріш за все знаєте. Їх раніше активно рекламували великі YouTube-блогери чи навіть Орел і Решка. Є чотири основні функції платформи Kiwi: пошук білету в один бік, пошук білетів в обидві сторони, складний маршрут та Nomad. Якщо стосовно перших двох-трьох все зрозуміло з назви, то цікаво, а для чого ж останнє? Ви можете натиснути, і навіть сам сайт вам підкаже. Nomad передбачений для оптимізації вашого маршруту. Він перекомбіновує місця призначення, види транспорту, щоб зробити вашу подорож більш комфортну та вигідну. Давайте розглянемо основні функції платформи та хочу приділити час ще відповіді на класне питання підписника, тож перейдемо на платформу. Якщо коротко, питання стосувалось того, чи є якісь сайти, ресурси, де можна знайти ланцюжки рейсів, авіаперельотів по Європі дешевими цінами. Це було дійсно питання зірочкою, як і писав автор, тож я хочу показати сьогодні функцію, яка близька до відповіді на це питання, хоч є взагалі дві функції, які я використовую для того, щоб дивитися щось схоже. Значить, загалом давайте оглянемо сайт Kiwi.com, які тут функції є, що ви можете знайти завдяки йому. Значить, перша основна функція, звичайно, пошуку білету в обидві сторони, де ви можете вказати місто вильоти, наприклад, нехай це буде Польща, ну не місто, країна. І якщо ви не знаєте, куди ви хочете летіти, або вам не принципово, ви не маєте якоїсь обраної конкретної країни чи міста, вибирайте будь-куди. Виліт ви можете вказати дати приблизні, тобто, допустимо, хочете літом подорожувати, на відпочинок на море, тоді обираємо липень і час повернення можемо залишити будь-коли. Установити дати і починається пошук. І щоб знайти це бюджетно, ви вказуєте фільтр, ціна. Це вказується, щоб ви розуміли, ціна за обидва білети туди і назад. Тому нехай буде 50, давайте 49 доларів. І можете побачити, які міста вам пропонуються з Польщі виліт, тут з Гданська, теж Гданськ.
Ось так це приблизно виглядає в звичному форматі. Але як відповідь на питання, яке в мене було, ми вибираємо іншу функцію. Нас буде цікавити, ось тут є різні вкладки, один кінець, ні, складний маршрут або Nomad. Складний маршрут я обираю. І чому це лише часткова відповідь на це питання? Тому що тут ви мусите вказати, куди ви хочете. Тут не можна вибирати варіант будь-куди. Тут має бути більш-менш чіткі дати. Ми беремо, наприклад, Польща, нехай буде Німеччина. І назад ви летите в Польщу. Тобто у вас є якраз одна зупинка. Ви можете давати місце призначення і будувати цей маршрут ще важчим, ще складнішим. Давайте тут не Польща, щось інше оберемо. Хай буде Іспанія. Відповідно, тут буде теж Іспанія і тут буде Польща. Обираємо місяці і натискаємо пошук. Ось таким чином ви можете складати такі маршрути. Можемо вибирати, з чим сортувати, і беремо от найдешевший. $150 – це виглядає найдешевший в тих датах. Інша частина відповіді – це, власне, те, що я показала, це якщо вибираєте обидва кінці і вибираєте вкладку будь-куди. І воно буде вам шукати рейси в різні країни, просто ви визначаєте ваш бюджет в ціні. І обираєте приблизні дати. На жаль, ідеального відповіді на це питання зірочкою я не знайшла, але якщо у вас є ідеї, у вас знаєте якісь ресурси, де можна знайти такий варіант, будь ласка, напишіть в коментарях, це точно буде корисно ще комусь. Тож, дякую, що дивились до кінця. До наступного тижня!